Національна поліція!
Здесь.
Новозаводського району карток пам'яті.
Дати руку назад. Спочатку я должен был выступать.
п'ятнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Ось одна купюра.
Національна поліція! Відкривайте двері!
Ухвала слідчого судді підлягає вчиненому протися. Учиненому
Посуд. Два.
Оперативники управління стратегічних розслідувань Чернігівської області та слідчі слідчого управління обласної поліції затримали учасників наркоугруповання, які заробляли на збуті наркотиків майже мільйон гривень на місяць. Організував наркобізнес тридцятип'ятирічний власник С Т О, залучивши у спільники підлеглого працівника та мешканців Корюківського району. Власне, у приміщенні станції техобслуговування фігуранти зберігали, фасували психотропи. Реалізовували наркотики методом так званих закладок та з рук у руки. Покупці, в свою чергу, перераховували гроші на банківську картку організатора або готівкою, після чого отримували відповідні координати на товар. двадцять сьомого лютого правоохоронці за силової підтримки КОРД та полку поліції особливого призначення затримали організатора та п'ятьох учасників наркоугруповання. За результатами обшуків, серед іншого, вилучили майже три кілограми наркотиків та психотропів на вісімсот тисяч гривень, зброю, боєприпаси та чорнові записи. Затриманим особам вже повідомлено про підозру. Вирішується питання про обрання їм запобіжних заходів. Заходи з викриття проводилися спільно з працівниками обласного управління С Б У, спільно з прикордонниками за процесуального керівництва Чернігівської обласної прокуратури.